До побачення. Це вам пригодиться, да.
Да, до побачення, щасливо.
Е, Шановні, сесія наша зараз е, ще буде розпочинати роботу, але спочатку, оскільки я побачила нововведення, а це відеозйомка нашої сесії, я хочу, щоб ви проголосували, чи згодні ви, щоб проводилась відеозйомка нашої сесії. Хоча якби це, ну, ма- я так розумію, це ви хочете на сайт селищної ради виставити, чи як?
На смисл. Давайте сразу.
Для чого?
Є. Є смисл.
Ну яка ціль цього, щоб нас
Який ціль, да.
Ну, е,
знімати?
Де буде зйомка по- по- транслюватися далі?
в Ютубі.
А смисл?
В Ютубі?
Да.
А,
Ні, тоді проти.
Е, смисл є, е, тому
Я теж проти.
Я теж проти.
що є такі люди, що будуть казати, а ми такого не говорили.
в
Та й що?
Та є диктофон.
смислі, як це депутати, серйозні люди
Он диктофон є.
Де диктофон?
можуть сказати, що ми такого не говорили?
Леонідович, є диктофон, де?
Є ж голосування, є всі.
Так, шановні, не будемо зациклюватися.
Диктофон он пише все.
Не будемо зациклюватись, давайте так.
Да.
Хто за те?
Голосують.
Да. Хто за те, щоб відеозйомка нашої сесії продовжилась, прошу голосувати.
Тим більше в Ютубі це що, державний орган? Про що, про що?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Чотири. П'ять.
Хто проти?
Хто проти, да. Більшість.
Да, більшість.
Тому,
Зачехляй.
да.
Більшість випадків.
Ви, по-перше, нас попереджали, а так з бума, ну це хіба.